Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про угоду між Америкою та Україною, яка насправді мене здивувала, враховуючи те, що Україна отримала перемогу на дипломатичному фронті. Причому велику перемогу, на яку я не сподівався, враховуючи попередній варіант угоди. У Америки була задача просто захопити Україну економічним способом. Ну, економічна експансія. Або ж передати Україну Росії через капітуляцію. Тепер же ситуація міняється. Тепер же Америка погоджується на те, що, наприклад, Україна йде в ЄС. Раніше такої функції, опції не було в документі, і насправді це величезний плюс. Величезний плюс ще полягає в тому, що гроші з видобутку йдуть в фонд. Я, до речі, говорив, ще давно говорив в якомусь відео про те, що такий варіант найкращий, такий варіант угоди. Гроші йдуть в фонд 50 на 50. Внески в фонд вносяться, але перші 10 років гроші йдуть, усі прибутки з копалин перші 10 років йдуть на відновлення України. Тобто це теж величезний плюс для України. Плюс у Америки тепер нема, скажімо так, права першого слова. Ну, першого і останнього. Тепер Америка та Україна на рівних. Тепер Америка зацікавлена саме в Україні в повному її обсязі територіальному. Тобто, згідно з цією угодою, Америка визнає територіальну цілісність України повноцінно разом з Кримом. Тобто ніяких питань про там визнання Україною юридичного Криму більше не буде. Тому що тоді Америка порушить свою угоду, на яку вона пішла, яку вона підписала. І це насправді величезна поразка Росії дипломатична. Бо Росія пропонувала свої копалини, що давайте підпишемо, давайте ви будете робити, що ви хочете, як ви хочете і де ви хочете, тільки принесіть нам Україну, змусьте Україну здатися.
Ми готові на будь-які умови, тільки щоб Україна була під нами. А виходить, що Америка не тільки підписала угоду з Україною, але ще на дуже вигідних умовах для України це зробила. Тому що, чесно кажучи, враховуючи попередній документ, мені хотілося хапатися за голову від таких умов. І чесно, я сильно здивувався, коли побачив остаточний підписаний документ, скажімо так. Ті умови, які там прописані. І мене прям дуже сильно здивувало це. І нібито кажуть, що Трамп там змінив риторику по відношенню до Росії, конкретно до Путіна, але давайте не забувати те, що політик – це не слова, політик – це дії. І дивитися треба на його дії, а не на слова. Вже повторюю це вкотре. Який висновок я хотів би зробити? Неочікувана угода для нас вигідна. Хоча я вже не надіявся на це. Я вже там будував найгірші варіанти в себе в голові. Але насправді класно, що вийшла саме така угода, яка вийшла. Дуже велика хвала українській дипломатії конкретно за цю ситуацію. Це велика перемога української дипломатії. Тому що, зрозуміти правильно, нагнути дипломатичну Америку, ну, це не кожному дано. А на цьому поки все. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Буду дуже вдячний. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для каналу. Пишіть свою думку стосовно угоди. Можливо, у вас є якась інша думка. Можливо, все не так добре, а навпаки, все дуже жахливо і погано. Мені буде цікаво почитати вашу думку. До нових зустрічей, друзі!